Доброго ранку. Guten Morgen. Доброе утро. Що там ще дід знає? А, в школі вчив. Е, Good morning. <laughs> О. А ще забув, як турецькою буде доброго ранку. А, а Magandang umaga. Umaga. Це філіппінською. Тагалог. О, а турецькою, ну, подивлюсь. Щоб дід вже не тільки чотири мови знав, а вже і п'ять, і шість. О, а то тут у мене написано все. Шиворот на виворот. Все шиворот на виворот. О. Botanischer Garten. Тюбінген. Університет Тюбінген. Еберхард Карц. О, а як його перекрутити? Не знаю. Не перекручується. А, якщо отак от взяти, то тоді перекрутиться. О, так от. Видно? Еберхард Карц. О. О, добре. Все добре. <laughs> Доброго ранку. Пішов митися. Та, <clears throat> та поїсти треба, поснідати. От, е- сьогодні неділя, можна і повалятися. Е, можна повалятися. До побачення.